Добрий день, шановне панство. Неділя 23 лютого, 24 буде місяць, як найменшим нутринятам буде. Завтра понеділок, буде, напевно, інша робота. І сьогодні хочу зважити нутринят. Нутринят буду брати чорних, тому що чорних 5, середущих чорних немає, а є ще чорні самі більші. Ну, то їм буде через 5 днів також 2 місяці. І, напевно, до того часу маю провести забій нутрій, і самців є 3 найбільших, і їх відсаджу окремо. Ну, їх, по-перше, до годівниці нутринята підступають, їх тут забагато є відносно, і кусають самки. І зараз я буду чорних брати, думаю, зо 2-3 візьму, зважу, щоб ми бачили, яка є їхня вага. Ну, найкраще, якби було, бачите, вони вже наїлися і відпочивають. Найкраще було би найбільше на вигляд і найменше нутриня зловити, ну, але як є, так є. Так. Ваги в нас по нулях. Так, заспокоївся самець чорний. Вага кілограм 55. Так, заспокоїлося друге нутриня, самець з вагою 920 грам. Так, третє нутриня, щось воно дуже не може заспокоїтися. Так, заспокоїлося. Що ми маємо? Кілограм 10 грам. Так, і четверте нутриня. Самочка. Вона така, як самець, пастель. І з вагою 1 кілограм. Ну, я не можу гарантувати, що вона є з тих найменших, бо були пастельні і найменші, і на 6 днів старші. Так що я гарантії не даю. Отих три чорних, що я важив, то 100% є найменші нутринята, тому що чорні найбільших, їх два є, вони вже мають біля 2 кілограмів.
Ну що, шановне панство, коротенькі підсумки. Вага трьох нутринят чорних в районі від 920 грам до кілограма 50. Ну, тут поправку треба мінуснути то, що вони могли з'їсти. В принципі, на 1 кілограм ваги вони могли з'їсти, тому що вони їли, то година зараз біля 12, вони відпочивають, і треба мінуснути приблизно 50 грам. Тому що, ну, то максимум. Вони, в принципі, я думаю, нутриня, яке важить кілограм, воно 50 грам зранку, напевно, що не з'їсть. Що воно могло з'їсти? Воно могло з'їсти 15 грам гранули, ну, які грамів 30, ну, може 50 грам і з'їло, тому що якщо брати до уваги соковиті корми, то і 35 грам соковитих кормів. Ну, але біля кілограму маємо таку вагу. Треба було, може, важити, коли вони голодні були, ну, але то таке. Не суттєво. Саме основне показати, які темпи росту, бо зараз експерти, які дивляться канал, потім говорять, що я неправильно що зробив, що я починав важити нутринят, які мали самки, які родили по 4 штуки, то говорили, то неправдива вага, треба, щоб було більше нутринят. Ну, більше нутринят, то остання самка родила 7 штук, і, в принципі, по тих 7 можна, ну, 7 то є вже нормально, 7-8 нутринят, вже 6, ну, 7-8 нутринят, то нормальна нагрузка на самку відносно. Звичайно, якби 8 було, то було би краще, ну, але маємо, що маємо. І темпи росту, бачите, від 900 до кілограму приблизно. Маємо то, що маємо. Ну, мінусом є в даній сім'ї ще дві самки не родили. Ну, в принципі, є надія, що одна може родити, а друга буде холостою. Добре, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.